ПРООН за свої кошти планують демонтувати зруйновані під час бойових дій будівлі у Чернігові. Мова про розбомблення школи на Подусівці та приватне житло. Про це під час наради в муніципалітеті повідомив В О міського голови. Олександр Ломако зазначив, що депутати на сесії вже погодили виділення ділянки, куди вивозитимуть будівельне сміття.
Нам не треба втрачати часу. Це теж дуже для, важливо для міста міжна- допомога міжнародних партнерів. ПРООН там разом з партнерами своїми, у них вже є підрядник, вони повністю за свої кошти зді- планують здійснити демонтаж приватного і комунального майна в Чернігів, в Чернігові, яке, ну, підлягає демонтажу, вже є прийняті рішення. Нам треба обов'язково е, цим скористатися, там проєкт закінчується в кінці першого півріччя. Тому ту ділянку, яку ми визначили, треба вже починати оформлювати і, і очевидно, вже паралельно робити роботи по демонтажу і туди звозити. Ну, в першу чергу, хоча б школи на Подусівці. Школи і ті під'їзди, які теж підлягають демонтажу. Там є питання у нас по тому, що окремі адреси знаходяться як речові докази в арешті, наприклад, Чорновола п'ятнадцять, ми не можемо поки що її демонтувати. Ну, але хоча б те, що можемо.
До переліку будівель, які демонтують, має увійти й гуртожиток на ЗАЗі, який росіяни зруйнували авіаударом два роки тому, тринадцятого березня двадцять другого. Роботи тут вже не заважатимуть слідчим діям.